До відновлення першої ліги ще доволі таки багато часу, проте вже цими вихідними відновлюється українська прем'єр-ліга. Давайте поцікавимося у хлопців, хто ж їхній фаворит.
Мій фаворит м, Олександрія.
Хто з гравців, на твою думку, зараз найкращий в українській прем'єр-лізі?
Е, Це Єрмаков, який грає в Олександрії. І Різник, і в принципі і все.
Хто твій фаворит в українській прем'єр-лізі?
Я завжди вболівав за Динамо Київ. Хоча коли ми грали, я за них не вболівав. Да. А, а футболіст Судаков.
Хто твій фаворит в українській прем'єр-лізі?
Фаворит? Я вважаю, що ну, Шахтар.
А гравець?
Гравець. М, е, Судаков нехай буде.
Шахтар. А гравець?
Нехай буде Судаков.
Відновлюється скоро українська прем'єр-ліга. Питаємо, хто ж фаворит, на твою думку?
Шахтар Донецьк завжди фаворит.
А гравець? Хто найкращий, на твою думку?
Ліонель Мессі.
В українській прем'єр-лізі.
Я не знаю гравців. Судаков.
Ну, хочеться побачити м, Олександрію там в лідерах, Кривбас, щоб трошки втрутилися в цю гегемонію Шахтара та Динамо.
Ну, а гравець, хто зараз виглядає найбільш так потенційно сильним, або хто ж може стати відкриттям?
Та Баранцов може стати відкриттям, якщо перейде в вищу лігу.
Твоя думка.
Хочеться, щоб Олександрія була.
А гравець?
Бандура мені подобається як тренер. <laughs>
Кривбас.
А з гравців, от кого зараз виділиш?
Ярмоленко Андрій.
Це по-перше, Динамо, а по-друге, Олександрія. Ну, звичайно, Ярмоленко. Мені дуже подобається, імпонує як, як лідер. А також, якщо брати саме мою позицію, то Тимчик.
Шахтар.
Шахтар. Плеєр. Плеєр.
Шахтар.
Судаков?
Динамо.
А, гравець Шапаренко.
Кривбас.
Мені теж імпонує Кривбас.
З Олександрія Філіппова. З Динамо Шапаренко.
Мені Бражко подобається. Філіппов.
Це Кривбас. З приводу гравців, ну, подобається, як виглядає Бражко в Динамо.
А хто твій фаворит в українській прем'єр-лізі цього сезону? Пиши в коментарях.